Я сьогодні шив смайлика. Потім вибирав на картинці, якого я хотів смайлика, і я вибрав смішного смайлика. І далі я його клеїв. Потім малював і до жовту штуку приклеював. Смайлик подушечка, я його сьогодні зробив. Смайлики бувають різними емоціями, які є люди, які в них настрій. У мене найчастіше гарний настрій. Від чого це ансамери в садочку?
У мене в руках смайлик. Я його сама зробила. У мене смайлик посміхається. Це гарний настрій. У людей буває різний настрій. У мене завжди хороший настрій. Коли в мене мама цілує. У мене мама цілує кожного ранку. І коли мені мама обіймає, у мене гарний настрій. Мені сподобалось робити смайлик. Мені сподобалось клеїти сердечко.
У мене в руках смайлик. Я сьогодні його любив сама. Мені найбільше нравиться клеїти сердечко, коли ще приходять гості. Коли сміхається людина, коли нас ругають, я плакаю. Коли ще приходять великі гості, а чиї-то гості, а чиї-то подружки.
Смайлик – це емоція. У людей бувають різні емоції. Наприклад, люди бувають сумні, веселі, сердиті, злякані. Настрій у людини змінюється. Сама людина так хоче. І людина вибирає, з яким настроєм їй бути. У мене дуже часто сумний настрій, бо мені сюди не дозволяють нічого взяти. Веселий, коли мені можна сюди щось взяти. Ні, я би хотів свій телефон сюди взяти. Я би хотів сюди свій телефон взяти, але він розряджений.
І ще й не включається.
У меня настрій радостный. Я завжди весела. Когда со мной кто-нибудь играет, либо на аттракционах быть. У меня настрій очень хороший, потому что я попила. У меня поганий настрій, когда мы просто сидим дома. І мені сумно. Я сьогодні зробила смайлик, який має всі емоції. У меня настрій... Я забыла, какой. Мій смайлик сміється. У нього гарний настрій. У моей мамі гарний настрій, когда она заработала деньги. Гарний настрій, она всегда делает для себя что-нибудь важливе, либо покупает для себя, либо ходит куда-нибудь. У нее был гарний настрій, если она встретилась с кем-то.
Людей бувають веселі емоції, грустні, нормальні, злі, скучні. Настрій змінюється при якимось щасливим чи поганим хвилинам. У мене настрій веселий. Кожен ранок. Потому що, нет, потому що просыпаюсь. Ну и есть что рассказать друзьям обычно. Ну, я таке буває. Ну, сьогодні під'їхав цілий КамАЗ домой. Мозок вибирає наш настрій. Ну, він сказав би, що зараз можна бути веселим. Він його не вибирає, тому що я сам по собі вже так веселюсь.
Смайлик – це різні емоції. І у людей бувають різні емоції. Емоції бувають сумні і веселі. Емоція брезгливості. Злякана, розсержена, сумна, весела, брезгливість. А можна щось інше сказати? Коли я кажу щось смішне, моя мама веселиться. Так я їй піднімаю настрій. Моїй мамі не подобається, коли вона купила щось, а мені це не подобається.
Емоції бувають любі. Там посмішки, плакання, сумує, там, плаче, там, сміється з плаканням. У мене буває там сумний, посміхнувся, трохи сміюсь і плачу. Настрій мій залежить від інших людей. І люди інші можуть покращити настрій. От, наприклад, коли мені посміхнуться. Наприклад, коли добрі вчинки, коли, от, наприклад, мені коли дарують. Або, наприклад, цікаву історію розказують. Можуть повеселити. Сьогодні я робив смайлик, посміхнувся. Це буде смайлик з посмішкою.
Я знаю, що це за смайлик. Смайлик – це настрій. Смайлики бувають різні: веселі, задоволені, плачуть, злються, гніваються і веселіються. Мені піднімає мені настрій. Люблю шоколад, сили і швидкості, коли я бігаю. Моя мама буде в Ощадбанку.
Що, коли вона в Ощадбанку, то в неї гарний настрій?
Да.
У мене теж. А що ще піднімає їй настрій?
У мене піднімає. У мене Остін запросив мене на день народження. У настрій є Остін. Це такий чоловік з гри Хонскейк.
Ага.
Мені сьогодні робили смайлика отако. Іграшка сміливі. Да, смілива. Бувають люди й у різні. У мене найсмішніші звичайний. Я не хочу сердитися. Спокійний настрій. Мене людина сміється, але щось її засмучує. Туди людина сумує. Іншої людини можуть смутити, можна повеселити.
Настрій людей буває різний. Він залежить сміху, весел, злий, плачен. Людина буває зла, сумний, плачний, веселий, сміється із сміху. Весело значить його хороший день. Злий значить злий день. Сумний значить сумний. Плачений значить плачений. Сумний день це в мене. Сумний це нічий, ніхто. Людина сама вибирає настрій. Найкращий зробити такий смайлик. І веселий настрій. Все буває, все люди на настрій. Все подія буває на настрій.